Загадкова, трамвай, це класика, плине кача. Це, от, ну, це всіх чіпляє, мені здається.
Ці хіти піккардійської терції знають усі шанувальники гурту. І не тільки.
Оце ти чув, да.
І віддані фанати, і ті, хто із піккардійською терцією нині знайомляться вперше, збираються у стінах Волинського обласного драмтеатру в очікуванні емоцій.
Я ще в школі з батьками ходила, десь 2 чи 3 рази, то мені сподобалось. Вирішила чоловіка просвітити.
Да. Це сьогодні мій перший концерт.
Останні роки я за їх творчістю не слідкував. Тому що чого я чекаю? Чекаю повернення до молодих років.
І приємних вражень, приємних.
Заради цих вражень до драмтеатру приходять не лише лучани.
Їду з іншої області, але з великим бажанням їх побачити наживо.
Адже «Піккардійська терція» вже 30 років не просто тішить українців своїми піснями, а ще
Популяризує українську пісню, українське слово. Дай їм Боже здоров'я, а воєнний час вони підтримують ще й наш дух.
така пісня зі сцени лунає одною із перших. У репертуарі гурту ця пісня з'явилася вже за часів повномасштабної війни. Насправді їй біля сотні років. І з нею у бій йшло січове військо.
Ми просто і трошки змінили текст і заспівали не січове військо, йде українське військо. І це пісня «Марш», це пісня, яка дає так само хлопцям сили для звитяги.
Учасники гурту кажуть, історія України повторюється. Вони не створюють нове, а відновлюють забуте.
Мені вистачає цього, що мене навчили у дитинстві, у юності і так далі, з чим я виріс. І на превеликий жаль, ці пісні не втратили актуальності. Розумієте, от всі ці наші військові пісні українських звитяг української армії.
«Гей, соколе» – ще одна не нова пісня, яку виконувати почали вже за часів повномасштабної війни. Українські слова переплели із польською.
Це, скажімо, така символічна подяка наша полякам за допомогу нам, Україні.
Музика, кажуть солісти, у всі періоди була важлива. І з нею легше переживати усі ті події, що нині відбуваються в Україні.
Перш за все, не буду дуже оригінальний, скажу, що це просто підняття духу.
І разом із тим зізнаються, це не завжди вдається легко.
Оцей такий комок у горлі, коли ти співаєш якусь. Тобто у свій час це була помаранчева революція, скажімо, там гімн України, так, він звучав. Пізніше була дуже довга епопея з «Плине кача».
Яку, відверто кажучи, ну, довго треба було готуватися, щоб її заспівати на сцені, тобто і якось втримати, вибачте за слово, свою ноту.
Зараз така це «Червона калина».
Ми співаємо цю пісню з пеленок. Ми всмоктали її з молоком матері, цю пісню. Я знаю її з раннього дитинства, так як і всі наші хлопці. Так?
Та нині її проживають на сцені по-новому.
Ми співаємо наживо, ми вкладаємо емоції в ці пісні і розуміння того, що ми співаємо.
І публіка відчуває.
Дуже-дуже насправді захопливо. Якщо чесно, навіть не сподівався. Одного разу вже бував на їхньому концерті, але в сьогоднішній ситуації, з сьогоднішніми контекстами це якось набагато сильніше.
Це просто неймовірно їх чути вживу, і дійсно в теперішньому контексті це сприймається дуже так щемливо.
Емоції людей, їхня підтримка і подяка, діляться учасники гурту, це
Найвища винагорода артистові за його роботу.
заради цього і творять.
Це наш святий обов'язок.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.